Моя задача полягала в тому, щоб в даній задачі, щоб спланувати її максимально, з урахуванням того, що противника відповідно більше, але противник нас не очікує, як то кажуть, і на цьому зіграти таким чином, щоб особовий склад максимально зберегти їхнє життя та здоров'я, і при цьому нанести максимальне ураження противнику і вибити його з тих місць, де він вже зміг пролізти, закріпитися і так далі. На даній задачі противник намагався захопити населений пункт, який до цього не був йому взагалі підконтрольний, висувався декількома, не буду називати скільки, групами, от, відповідно, з різних напрямків. Противника було викрито завчасно, також зіграло мінування. Оскільки були відомі ймовірні шляхи висування противника, було відповідно відоме місце, звідки він буде висуватись, і приблизний час. Відповідно, до цього всього ми вже підготувалися і просто, скажімо так, сиділи і спокійно чекали, поки наш план буде в дії. Завдяки розвідки ми завчасно завжди знаємо плани противника, і не тільки плани, місце знаходження. Що стосується штурму, це були одні з масштабних штурмових дій, де противник застосовував всі можливі ресурси, всі, все, що він мав в своїх силах, він його використовував. Відповідно, було застосовано як П Д П Б П Л А противника повністю всі на цю задачу, як всі артилерійські системи в його в наявності. Відповідно, далі противник здійснював висування за допомогою важкої техніки, за допомогою легкоброньованої техніки, за допомогою багі, мотоциклів, піших груп. Відповідно, він використовував всі свої засоби і методи, але, тим не менше, оскільки все це було викрито, то, в принципі, ми були готові до будь-яких дій і приблизно знали навіть, скільки буде людей застосовано, скільки буде техніки застосовано і так далі. Тому ми були готові, готувалися.
Бажаю здоров'я. Мене звати Крос, я був командиром розвідувальної групи та координуючим офіцером, який виконував завдання в певному населеному пункті. Ми отримали задачу від командування, що потрібно зачистити село. Відповідно, отримали БР-ку, розробили план та Почали пояснювати його особовому складу. Ворог постійно переміщувався, постійно заповнював позиції в селі. Наша задача була вибити їх звідси, повністю зачистити село та дати можливість дружнім силам зайняти лінію оборони та вирівняти фронт.
Хочу тут сказати одразу, що багато з таких бійців, які виконують задачі, були, скажімо так, зеленими. <laughs> Новоприбулий особовий склад цей, він вже трошки мав зовсім трошки досвіду, але конкретно для такої задачі він досвіду не мав. Отже, після кожного їхнього виконання завдання ми виправляли їхні помилки. Понятно, що в процесі критичні помилки також виправляються, щоб зберегти їхнє життя, але тим не менше ми там, наприклад, могли витягувати відео, показувати їм, як їх видно зі сторони, як вони це роблять, значить, як, де вони діють не так.
Мій позивний «Кекс». Е, Моя роль в цій операції була, е, то есть я або в двійці, яка йде, е, штурмує, або яка на відтяжці. Так, це був штурм, так, це був зачистка села, це так був м, одне з перших завдань. Типу,
Як почалась для тебе ця операція, як пам'ятаєш?
Точково. Ну як, це неможливо пояснити, це потрібно там побувати, і тоді ти зрозумієш. Це не передаси словами. Е, Конкретно було е, зачистити е, село, виходили, намагалися виявити, де вони можуть бути. Ну і ми примерно в ту сторону під командуванням нашого командира з птічки він нас е, водив і вже м, робили так, як потрібно.
Нам потрібно було або вбити ворога, знищити його, зайняти ключові ділянки, знайти, знайти ворога і, виходить, взяти в полон і дістати максимальну інформацію. Тобто ми заходимо, проводимо дорозвідку, виявляємо противника, відповідно надаємо інформацію командуванню. Командування може прийняти рішення або вступати в контакт і вибивати противника, або відкатуватись і знищувати його засобами еф пі ві або бе пе ел а. Для мене найскладніше була відповідальність за особовий склад, тому на мені лежала дуже велика відповідальність і потрібно було в ідеалі все пропрацьовувати. Але в кожній задачі є нюанси, тому треба було робити це все в режимі реального часу. Відповідно, я комунікував з особовим складом, дивився це з польоту пташки, підказував їм, як підійти до певного підвалу, до певної ділянки. Якщо були якісь тривоги або суперечливі думки, чи потрібно туди взагалі заходити, чи є в цьому сенс. Тобто стоїть вибір перед тим, чи відправляти людей, або попробувати знищити засобами еф пі ві. Відповідно, ми підходили на максимально близьку дистанцію, це для нас був великий ризик, так як ми заходимо і ми Не знаємо, де противник. Відповідно, ми намагаємося його виявити і тоді вже знищуємо його.
Ну, не хотілося померти, типу, а так би якось. Ну, все було тяжко. Тут нічого не скажеш. І жога грає, ти так сидиш у лісі, а потім вилазиш на, на поле, і ти в полі як на ладоні, ну і там це вся діч літає, то есть страшно. Та думав, що зараз проїбаш, уб'є. Ну, це єдина мисль, типу, щоб не проїбати, щоб не вбили.
Одним із ключових моментів було, коли на мене вийшли <laughs> мої військовослужбовці і сказали: ми можемо взяти двоїх пі***ів в полон, вони хочуть здатися. І от тоді ми зрозуміли, що все буде нормально. В більшості випадків було розуміння, що людей пі***ів туди заводять як м'ясо, і нам потрібно просто вдало їх знищувати.
Ми знали, що якщо ми вже там взяли противника, допустимо, в полон, то відповідно він знову прийде в ту ж саму будівлю і зажене туди знову нових людей. Скажімо так, щоб завуалювати. Відповідно, ми до цього підготувалися, і так воно і сталося. Туди противник зайшов, але там же ми його чекали.
Вдалося взяти двох в полон. Це було досить важко, тому що був підвал, в якому було два входи. І виходить, один контролив вхід, а іншому прийшлось полізти і, відповідно, брати їх в полон, закидувати туди гранату і відстрілюватися. Після чого в них бажання здатись в полон було ще більше.
Могли хлопців покласти вони, бо там як було два входи і одна ванічка невеличка, то есть вони хлопців бачили і могли, типу, їх покласти. Мавіков добре так налетіло, типу, то ми часа два сиділи в кущах, там ховалися до скидами, нас скидали трохи так, типу, ну, наверно, хотіли, щоб ми їх не забрали. Ну, не вийшло в них.
Я коли їх допитував, вони тільки казали, що от наші нас кинули, а вам дякую, нас напоїли водою і тому подобне.
Хотіли пити, да, зайшли по коліна в воду і почали сьорбати воду крепко. Ну, вони настільки хотіли пити, що, типу, попросили, будь ласка, до води, типу, хоч вмитися і попити води. То ми, ми їм дозволили, попили вони води, все, а потім завели вже до нас на бліндаж. Ну, там, ну, і води, і поїсти дали, ну, ну, по-людськи. Ну, питав, що там, як пили мочу, каже, каже, своя ще куди не йшла. А далі, каже, вже можна не говорити. Типу, ну. Їжі в них практично немає, води теж немає, неділю пили свою вже мочу з-під себе, тобто ту мочу, що випили, ту вже насяли і знову п'ють. Тобто, ну, ну, вони морально були настільки виснажені, що їм, мабуть, краще, щоб їх взяли в плен, типу, ну, да, якось так до них, типу, напевно, вони теж так думали, що до них буде краще ставлення, ніж, ніж з їхньої сторони. Ну, питали, що, откуда, типу, ну, ну, на що сюди прийшов? Типу, ну, стандартні питання, там, скажи, паляниця, типу, ну.
<laughs> Таке посміялися з них трохи, да й, ну, да й таке. Так взяли, да хоч, ну, може, на пацанів поміняють, да, ну, то є, якби, теж такий варіант непоганий.
Нам вдалося виконати успішну задачу за рахунок гарного планування, підтримки е, старшого начальника. Тобто в нас було подавлення ребу, подавлення мавіків. Е, група була досить підготовлена. Ми постійно після кожного виходу обговорювали плюси і мінуси операції. Я їм підказував, як краще підійти. А у ворога все не вийшло, тому що їх кидали як м'ясо.
Тож, ну, завадив цілий комплекс заходів, який був вже готовий до того, щоб завадити їм виконати їхні завдання. Це як мінування, це як планування ураження, це як готовність, мобілізація своїх дій там, на певну годину, коли ми очікуємо штурм. І, відповідно, весь цей комплекс заходів і дій, і абсолютно кожен, хто, значить, приймав в цьому всьому участь, велика шана і повага їм. Передаю привіт Мірону і передаю привіт Білому. Ми вас вже знайшли, чекайте від нас гостинці, подарунки. Ми до вас прийдемо.